двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на залізничній станції Крути в Чернігівській області триста київських студентів прийняли бій з шеститисячною армією більшовиків під командуванням Михайла Муравйова. Студенти понад десять годин боронили підступи до Києва та Українську Народну Республіку. Цей день Україна відзначає як День Героїв Крут. Сьогодні про той подвиг та його уроки для сучасної України будемо говорити з істориком та політологом Олександром Палієм. Доброго ранку, пане Олександре.
Доброго ранку.
Скажіть, наскільки мені відомо, якщо я правильно пам'ятаю, останнім часом реформи освітні вилучили з підручників історії епізод бою з Крутами. З чим це пов'язано? Чого в Міносвіті побоялися?
Ну, в Міносвіті, в який був маріонетка фактично російський, керував Міносвіти за вказівкою з Кремля, побоялися, що українці будуть виховуватися звитяжними, переможними, тими, хто готовий віддавати життя за свою країну. І їм такі приклади не потрібні. Їм треба примітивізувати історію, зробити її надзвичайно пласкою, некрасивою, негероїчною. І ви знаєте, це дуже великих трудів треба, щоб з нашої героїчної, супергероїчної української історії зробити негероїчну. І, на щастя, це, незважаючи ні на що, не вдалося, тому що немає тотального контролю, і діти бачать, і батьки їм говорять, і в ЗМІ вже це все проходить. Тому
І особливо в епоху інтернету, де можна будь-що знайти і прочитати.
так, ну була надія на те, що будуть шукати зовсім інше, але є в нас молодь, як показали останні події, є дуже героїчна молодь, тому можна сказати, що все провалилося.
Як ви гадаєте, як історик, чому в ті часи Центральна Рада виявилась не готовою організаційно і е, психологічно відбити атаку радянської Росії?
Е, Через керівництво. Керівництво було зрадницьке, насичене агентами царської охранки. Ну, українські тоді організації були насичені агентами царської охранки, так само, як наші нинішні організації всі і партії насичені колишніми агентами ка де бе і нинішніми агентами іноземних спецслужб. Тобто все те ж саме, і вони просто робили штучний параліч. Е, тобто люди були готові воювати масово, а вони нічого практично не робили, розпустили армію. І для нас, для України, це колосальний урок, що армію, яка у нас деградована і так само, по суті, розпущена, яку знищила е, ця влада, е, і навмисне знищила і тримала в коматозному стані, її треба терміново відроджувати.
Чи існують сьогодні суперечки з приводу трактування подій під Крутами між різними дослідниками та істориками? Можливо, вам відомі а, позиції російських істориків, як вони дивляться?
В деталях. Ні, серйозні російські історики сприймають те, що говорять українські історики. Тобто там є факти.
Угу.
А інтерпретації – це вже така річ. Вони говорять, що там напад на Україну більшовицької Росії був зумовлений там якимись її стратегічними інтересами, що потрібно зерно, хліб і так далі. Ну ми ж не можемо це сприймати як аргумент, коли Україну хочуть пограбувати, вбити, знищити, і ми це будемо сприймати нормально. Це аргумент агресора. Для нас ці аргументи не підходять.
Як ви гадаєте, чи весь український політикум, чи весь український народ зараз сприймає цю подію однозначно? Чи всі вірно її трактують і вірно її розуміють?
Ну, розуміння є різне. Uh-huh. Багато хто каже, а навіщо? Чому? А я вам кажу, що навіщо і чому в історії кожен крок, навіть найменший, який ми зробимо зусиллями свого духу і зусиллями фізичними, він залишиться обов'язково. І те, що зробили ті, ті хлопці, студенти, і не тільки студенти, загалом там їх, до речі, було шістсот чоловік, загальною кількістю проти шести тисяч. І м, ці люди, ці, цей вчинок залишився, він виховує, він досі є. Тому в історії такі речі не пропадають. Для Бога нічого нема. Ви знаєте, і для людей теж, для людської пам'яті.
От кажуть, є така приказка, історія розвивається по спіралі.
Для Бога, я перепрошую, нічого не пропадає.
Ага. Історія розвивається по спіралі, яка йде догори. Є така теорія. І події певні в історії країни, якщо покопатися в ній, повторюються. От чи не здається вам битва під Крутами паралельною чимось до подій на Грушевського? Звичайно ж, трошки в іншому контексті, зовсім з іншим розмахом, але е, сам цимес, сама ідея, чи, чи не спостерігається вам схожою?
Абсолютно, абсолютно. Дуже схожа, гранично схожа, тому що справді люди, ну, практично не озброєні, виступають проти озброєного супротивника, який по них стріляє. У них є дуже примітивні засоби, їх значно менше, їх, ну, з того боку явна сила, перевага, але з цього боку звитяга. І, ви знаєте, є такий вірш, який дуже актуальний, вірш Котляревського, що «Любов к отчизні, де герої, там вража сила не устоїть, там грудь сильніша від гармат». От я думаю, що перелом в цій ситуації, злам такий психологічний і силовиків, і багато кого настав, знаєте, після чого? Після того, як були розстріляні ці люди, стріляли бойовими і були...
І не пішли.
І, і люди не пішли, нікуди не розбіглися. Вони сказали, от дух став сильніший за цю матерію, розумієте?
За кулі.
Всі ж, всім здавалося, що після цього треба бігти в розсипну, розумієте? Mm-hmm. А, і я, в принципі, я дивився на це і думав, що треба, ну, потрусити там від снайперів ці високоповерхівки, але, ну, якось перебувати там, це фантастика називається, перебувати, знаючи, яка влада. І
Мені здається, це психологічно дуже сильний тиск.
це психологічно, я впевнений, що на тих людей з того боку, на силовиків, це дуже серйозно вплинуло. Тобто вони зрозуміли, що вони на це не здатні.
Єдине, що треба для балансу, скажімо так, уточнити, ми провели паралель між Крутами та сьогоднішніми подіями. Тоді був ворог зовнішній, зараз зовнішнього ворогу немає. Зараз.
На жаль, це теж зовнішній ворог, який керує нашими українськими хлопцями. На жаль, це так. От розумієте?
Як ви гадаєте, до чого це все дійде? Як закінчиться ця ситуація? Давайте резюмувати нашу розмову.
Е, ситуація у нас?
Так.
Це дійде до перемоги України. Ще ніхто, український народ і взагалі народ, який виступав одностайно, ніхто не перемагав. За цю владу залишились, ми бачимо, хто, деградовані силовики, частина, які втратили орієнтири будь-які ідеологічні, крім грошових, взагалі будь-які втратили орієнтири, і кримінальні елементи, які так само зав'язані на гроші. Ну, така влада не може довго триматися, чесно.
Перемога буде досягнута конфліктом чи перемовинами, як гадаєте? Одним словом.
Я сподів... Я сподіваюся, що перемовинами.
Добре, на цьому ставимо крапку. Дуже щиро дякую вам, що завітали в такий день до нас до студії і дали історичну фахову консультацію з приводу цього питання. Дякую.
Дякую.